Сьогодні важливий день, Всесвітній день гідності. Це міжнародне свято, яке щороку проводиться восени. І для нашої школи вже стало гарною традицією долучатися до цього дійства. Адже гідність – це моральне ставлення людини до себе, яке виявляється в усвідомленні власної самоцінності. Гідна людина, вона поважає не лише себе та я як центр Всесвіту, але і інших. Вона робить корисні справи, вона є патріотом своєї держави, і тому ми б хотіли почати сьогоднішній захід із гімну України. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх полеглих в цій війні.
Концепція гідності базується на тому, що всі ми маємо внутрішнє почуття гідності. Це є невід'ємна якість нас, кожного і кожного. Отже, розвиваємо собі свободу вибору, дію, що взрощує нас самоповагу і ціннісну особистості. Дозвольте представити вам основні принципи гідності. Перше. Кожна людина має право на гідне життя. Без гідності важко уявити власну свободу. Це є перший принцип гідності. Це є основне право, яке кожного надихає нас. Без нього важко уявити свободу. Другий принцип гідності. Гідність означає можливість реалізувати свій потенціал, що має підкріплюватися гідною медичною допомогою, освітою, заробітком і почуттям безпеки. Всі ці складові надійні наші крила. Третій принцип. Гідність означає свободу вибору та дій і повагу до цих прав. Без свободи вибору гідність стає лише словом. П'ятий принцип. Насамперед, наша гідність пов'язана з гідністю інших людей. Якщо ми піклуємося про гідність інших, зміцнюємо власну гідність, бо всі ми єдина зграя у польоті до людяності. А зараз, друзі, хочеться вам відтворити відео, спеціально записане для сьогоднішнього заходу. Подивимося, друзі, разом, як світ об'єднує День гідності.
Індія. Парагвай. Щоб допомагати іншим людям ставати гідними. Говоріть чітко, з чим ви переможете? Що допоможе вам перемогти?
Змінює на краще життя не тільки учнівства та студентства.
але й людей, які його організовують. Я так зворушена, мене переповнюють емоції. Багатство людського духу, яким сповнена ця зала, і та чесність, з якою пролунали ваші слова. Я хочу подякувати вам.
Гідність – це.
Нині в світі віртуального життя навіть гідність можна розглядати в абсолютно новому ракурсі. Ми дуже часто стикаємося із негативною поведінкою, і це досить тяжко, коли ти до цього не підготовлений. Згодом ти звикаєш до всього, перестаєш на це реагувати, перестаєш це сприймати всерйоз дуже часто, що коли ви щось комусь пишете, ви мали би можливість сказати це наживо. Коли ви порівнюєте те, що ви написали, із ситуацією, коли ви могли би дійсно це вимовити в обличчя людині, одразу ви зміните вашу.
Ми вибираємо те, що формує нас, наш світогляд і наше оточення. Щоденно на ігровому майданчику, на місці праці, на різних місці співтовариств і в цілому світі ми робимо вибір. Вибір, який робить нас кращими. Плекаймо в собі гідність, керуємо власним почуттям гідності, тому що ми є частиною Всесвіту, ми є світ. А зараз до слова я запрошую пані Ірину Серебетюк.
Мені б хотілося вас познайомити з людьми, які готові сьогодні поділитися з присутніми саме своїми історіями гідності. Це дуже важливо вміти поділитися чимось сокровенним, особистим з іншими. Я запрошую до слова голову громадської організації Агенція розвитку міста Южного, волонтера, громадського діяча, менеджера проєктів для молоді пана Ілью Юрченка.
І батька нашого учня.
Пане Ілле, передусім я б хотіла вас запитати, що для вас є гідність і як те, що ви робите, пов'язані з гідністю. Поділіться з нами.
Так, всім добрий день.
Добрий день.
Мені дуже приємно бути запрошеним до вас на захід. Гідність для мене, ну, насправді, давайте, це складне питання, бо я навіть для себе до кінця ще не усвідомив, що таке гідність, але навіть ваша інформація для мене була дуже доброю. Але якщо брати стосовно моїх історій, того, що відбува... ну, відбувається навколо мене, для мене гідність – це в першу чергу така самопожертва і допомо... заради допомоги іншим. І, в принципі, все, вся громадська діяльність, якою займаюся, це саме про це, про, про допомогу іншим. Це про захист певних цінностей, саме таких як свобода, солідарність, справедливість, якої <laughs> зачасто дуже мало, мало в нашому житті. Ну, принаймні, я, я дуже рідко зустрічаю. Я вважаю, що там, гідність, гарний приклад гідності – це е, Просто, вибачте, банально, о дев'ятій годині, коли хвилина мовчання, люди зупиняються. Які є ще приклади вже, скажімо, серед мого життя, да? А, коли е, Русня взірвала е, Каховську ГЕС, дуже багато біди наробила на Херсонщині. І е, я, я є координатором, ну, серед южненських волонтерів, е, і я є членом Координаційної ради Одеської області серед волонтерів. І у нас там порядка ста двадцяти людей. Е, я вам скажу, серед ста двадцяти людей, напевно, не знайшлося жодної організації, яка б не поїхала в той же день на Херсонщину, коли це відбулося. Е, хтось віз продукти, хтось віз гігієну, хтось віз автобуси, щоб евакуйовувати людей, човни і... Давайте. І це бу-, була ціла історія, де для нас це чергово трапилося. Е, так само, як і двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого люди об'єдналися з-, для того, щоб почати волонтерити і підтримати Збройні Сили. От. Е, це теж дуже яскравий приклад гідності. Е, якщо брати наших южненських волонтерів, ми допомогли селу, яке з нашої сторони Каховської ГЕС, село Веселе. Е, ми кожну хату того села, кожну сім'ю забезпечили фільтрами для води. Е, половину будинків змогли забезпечити плитами для от, приготування їжі. У них на той момент ще електрика була. О, там були проблеми з питною водою, ми возили їм кілька разів і воду просто в, в пляшках, які южниці с-, скинулися донатами, ми закупили велику партію пляшок. Набирали в Миколаєві у інших волонтерів на станцію очистки води, яку для мешканців Миколаєва побудував, будували європейські донори теж. Е, і, власне, возили туди допомагати людям в дуже небезпечні місця. Е, наразі ми туди навіть нас військові тепер вже туди не пускають. Це треба розуміти, бо кількість снарядів, що туди прилітає, дуже велика, і це дуже небезпечно. І серед южненців є волонтери, які постраждали від еф пі ві, яке влетіло в їх машину волонтерську, бо вони їхали евакуйовувати людей. Е, і ці люди точно втратили здоров'я, наприклад, волонтери. Та? І це теж приклад гідності того, що вони своєю самопожертвою їхали спасати інших людей, допомагати, і навіть не дивлячись на те, що це біда з ними трапилась, це був гідний вчинок, бо, ну, це, це велика самопожертва. Навіть не дивлячись на те, що три дні на той момент в Южному не було світла і зв'язку, і це, ну, як на мене, для мене це приклад теж, ну, такої особистої гідності. Серед нас багато, в нашому місті багато хто розмовляє російською, ті, хто розмовляють українською, красавчики, вони просувають українське. Це, це правильна історія. Стосовно музики, пісень, концертів, літературних вечорів, інших культурних подій, все це теж яскравий приклад гідності, бо слово, українське слово – це певний інструмент в, в захисті нашої держави теж.
Увага на екран.
Привіт, друзі! Мене звати Вадим Друмов. Я випускник нашої школи імені В'ячеслава Чорновола, чим дуже пишаюсь. Також керівник ай ті-школи Гілель, однієї з найбільших ай ті-шкіл в Україні. Мене попросили записати відео щодо теми гідність і як це, це поняття, да, в моєму житті, як в особистому, так і в професійному, в бізнес, підприємницькому житті. І я задумався, насправді, що це досить таки важлива і глибока тема. Для мене гідність і притримування моральних принципів один із е, ключових аспектів е, в моєму житті. Це я вам відверто кажу, і це для мене досить таки важливо. Бажаю всім теж е, задуматись, що для вас є гідність, які правила і принципи ви можете собі сказати, що, для, що вас буде стосуватися, і дотриматись їх у будь-якій ситуації. Дякую вам і до зустрічі, і гарного дня.
Через таку, такий підхід, який він зорганізував у себе в школі, ми вже трьох відправили. Тобто є три людини, які погодилися і пройшли курси, і успішно вже, ну, почали працювати в, в ай ті-сфері. І все це в тому числі завдяки прикладу гідності, ну, Вадима і його компанії.
Тож подякуємо пану Вадиму.
Хлопці захворіли, не знаю, що робити, не можна їм говорити, де вони. Пан Ілля нам допоміг і доставити, і знайти ліки, і медичні набори, і фонарики, і взагалі весь час, і як доставити бронежилет. І все це завдяки пану Іллю ми відчували, що у нас є рука, плече. Дякуємо вам за ваші гідні вчинки.
Це все про пана.
Коли почалася наша війна з Росією, в перші дні пані Тетяна разом зі своєю донькою кожен день ходили по всіх супермаркетах, збирали продукти, і ці продукти розподілялися між тими людьми, кому це було потрібно.
Так, і зі мною ще була дуже потужна команда чоловіків, які не шкодували ні бензину, нічого, коли там багато, і людям міста теж дуже вдячна, тому що там було дуже багато продуктів і мішками давали. Ми з донькою не могли вже нести, і тоді підключилися на допомогу нам чоловіки, які не шкодували ні машин, ні, ні бензину, і допомагали це підвозити. Я, звичайно, напишу про всіх трошечки згодом. Дякую.
Чемпіон та призер України, фіналіст міжнародних змагань, веслування, каное. Це все про нього. Чокол Марко.
Так. Гідність для мене — це вміння тримати свої думки чистими. Це те, що допомагає мені чинити правильно, навіть якщо для цього доведеться переступати через свої якісь емоції та через свої слабкості. Я займаюся спортом вже сім років, і тільки три останні роки мені вдалося проявити себе та вибороти найвищі, так сказати, нагороди. <clears throat> Тому що спорт — це праця важка та кропітка. Бували моменти, коли хотілося все кинути, але віра в мене моїх батьків та рідних допомагала мені та е, наставляла мене, мене на цей шлях. Тому хотів би ще додати ще те, що
Додай.
<clears throat> вміння перебороти себе та боротися зі своїми емоціями — це теж одна з ознак гідності. Е, І так, хотів би ще сказати те, що тренер відіграє дуже велику роль в житті спортсмена. І інколи мій тренер ставить, мені здається, те, що він ставить переді мною дуже важкі такі задачі, і так я внутрішньо починаю якось так протестувати. Але потім е, все так обдумую та розумію те, що тільки завдяки цьому я зможу стати чемпіоном. <laughs> І так би ще е, хотів додати те, що слухати тренера та е, робити все, що він каже, це теж одна з ознак гідності. Хотів би ще розповісти свій приклад з, з мого життя. Якось на чемпіонаті України я е, ввійшов у фінал, показав гарний час, найкращий, і був впевнений в своїй перемозі у фіналі. І ось наступає фінал. Е, залишаються там лічені метри до фінішу, я тримаю лідерство, але буквально на останніх секундах мене обганяє мій суперник. В ті секунди я дуже відчував таку злість, е, був розочарований та було прикро. Е, але я з гідністю поставився до суперника, і е, цей приклад надихнув мене працювати далі. Та
Така ти власне
Святослав Вакарчук, він сказав, мені дуже сподобалася ця фраза, що свобода – це вміння сказати так своїм мріям, а гідність – це вміння сказати ні своїм страхам. Прошу всіх доєднатись до майстерки, яку проведе пані Іринка. Гостей також, якщо в них буде час, можливість і бажання, також прошу доєднатись. Пані Ірина розкаже, що, як, коли, чому і як це все буде. Але перед тим я хочу, щоб ми зафільмували цей гарний такий момент. Мені здається, тут склалася гарна така атмосфера, тому я прошу всіх до спільного фото. Так. Друзі, до спільного фото. Всі посміхаємося, друзі!
Посміхаємося?
Не треба щось смішне розказати.
Так, у нас п'ятнадцять хвилиночок. А де ти взяла це фломастер чи фломастер? Тільки ти не ні, ні, чорний. Так, ми ось тут маємо трошки прям зблизитися. Все, відходиш. Будь ласочка. І відходите геть туди. Туди заходиш. Так, ви йдете потім до класу, все. Тоді ти можеш йти туди.
Сьогодні ви так щиро розповіли свої історії, якось готувалися до цього, продумували щось, чи з ходу вийшло розповісти так от щиро, відкрито?
Ну, я трошки підготувався, звісно, але коли вийшов, то мій план трошки пішов не в то русло, не в то русло, то, тому прийшлось трошки імпровізувати.
Е, наскільки ви взагалі звикли до публічних виступів, і от людина, яка вже ви маєте такий досвід в спорті, виходите, коли на вас дивляться люди, переживаєте за результат, і от виходите говорити, це є різні речі, чи, чи страшно?
Та ні, мені не страшно, звісно, але я ж все-таки ще молодий, тому не було, не було великого такого досвіду перед камерою. Я зазвичай виходжу на змагання і там показую все, що я, все, що я можу. А так, Не часто в мене беруть інтерв'ю та щось я кажу на камеру.
Гідність – це ваш як ну постійний стан, він не вимагає якогось чогось там додаткового, якісь зусиль, чи все ж таки іноді доводиться якось через себе дійсно переступати?
Ну, звісно, приходиться через себе переступати, тому що, наприклад, коли ти програєш і розумієш, що була зроблена дуже велика праця перед змаганнями, все програв, і треба знову напрацьовувати, розумієш, що треба ще більше працювати. Та завжди з повагою ставлюсь до суперників, тому що вони ж теж працюють, і значить вони працювали ще краще, ніж я. Тому ставлюсь до них з гідністю.
А перші хвилини після, наприклад, поразки, коли були в секунді до перемоги, є злість, не одразу ж так, ну, переключаєшся і о, все, справедливість, треба працювати.
Ні, злість дуже велика є.
Напевно, є.
І інколи, звісно, мене старші люди, там тренер, рідні, трошки підправляють і дають розуміти те, що ну, ти програв і ти ще своє покажеш, тому працюй. І я працюю.
Що таке гідність в плані як громадянина України?
Гідність – це завжди поважати людей та робити, ну, справедливу справу і розуміти, е, хто правий, а хто ні.
Зараз в час війни воно якось більше проявляється, так?
Звісно, да. Багато людей потребують допомоги, і багато людей це розуміють, то, що іншим треба допомога. Тому кожна людина гідна робить свою справу та допомагає іншим.
Ми розуміємо, що Революція гідності, що події на Майдані, що шлях, яким йде Україна, сьогоднішні події, боротьба наших захисників, захисниць за свободу і волю України, воно має відгукнутися в душах наших дітей. А ми е, поручилися допомогою спільноти Camp Ukraine, а як волонтери взяли участь у підготовці до дійства, а врахували їхні рекомендації, надихнулися їхніми пропозиціями і пов'язали День гідності в Україні із Днем гідності у світі, тому що Україна є частиною великого світу, і ми розуміли це і пов'язали Україна і світ, що об'єднує нас День гідності.
Чому цього разу акцент робиться на тому, що цифрова епоха і саме безпека в інтернеті, гідність в інтернеті?
Ми розуміємо, що зараз є сучасне нове покоління, прогресивне дуже, і віртуальний світ є, має місце в їхньому житті. А ми це розуміємо, бачимо щодня, і саме е, акцентовано увагу спільнотою світу, що було би добре, доречно у двадцять першому столітті, а е, такі на засадах цінностей розпізнавати про гідність в інтернеті, тому що інтернет-простір і реальне життя – це два в одному, і гідність, вона є гідність завжди, чи то є в цифровому світі, то чи є в реальному житті. Ми хотіли закцентувати увагу сучасної молоді.
Тобто це таке захід поєднання і, і, і війна, і революція гідності, і інтернет, і, в принципі, те, що це стосується всього світу.
Якраз фокус Дня гідності цього року, він об'єднує цінності взагалі світу всього, так? Це безпека і цифровий простір. Тобто ми пам'ятаємо про гідність, про спільні цінності, тобто з фокусом на цифровому форматі і з фокусом на цінностях світу. Сьогодні були присутні саме представники учнівського самоврядування, це з п'ятого по одинадцятий класи включно. А з кожного класу були представники учнівського самоврядування, президенти та їх заступники. Ми хотіли ось сьогодні було відкриття, тому що День гідності в Україні, він триває символічно період до десятого грудня, коли відзначає весь світ Міжнародний день прав, прав людей. І ми хотіли розпочати саме таким надихаючим заходом, щоб потім саме ці діти, коли прийдуть до своїх класів, коли спілкуватися на своїх заняттях, в годинах спілкування, щоб вони таким були, продовжили своїх абсолютно класів і таким чином об'єднати всю спільноту нашого ліцею до, до Дня гідності і заходів, які будуть далі продовжуватися.
Наразі дуже актуально спілкування в інтернеті, навчання в інтернеті, розваги в інтернеті, так? І про те, як ми там спілкуємося, чи з гідністю, чи використовуємо цю гідність. Ми акцентували увагу на це, навчити дітей, показати, що дуже важко через інтернет показати свої емоції. І зазвичай ми використовуємо там емоджі, мерчі, щоб показати там свої відчуття. І сьогодні ми створили саме мерч гідності, тобто свій власний, наші учні стали творцями і творчинями, вони створили цей мерч. Далі вони будуть у нас помічниками класних керівників, вони будуть працювати з класним керівником в парі, тобто асистентом, і використовувати ось цю саму техніку, де вони навчилися робити, це вже як буде творча робота в класі під час класної години. Ми говорили про, сьогодні про різну гідність, про гідність, коли її видно, коли її бачать, так? А ще про ту гідність, коли ми можемо і робимо щодня, тобто про щоденну гідність. Гідність в родині, гідність на роботі, гідність в колективі, з партнерами та з партнерками. Тому ми, скажімо так, хотіли акцентувати саме на гідність щоденну. Тому і коли ми будемо використовувати цю гідність щодня, коли, то ми зможемо досягнути гідність велику, таку, як сьогодні нам презентували амбасадори, ті, які досягли більшого, так, і допомагають людям, і, скажімо так, ну, ми бачимо те, що вони роблять, і як вони роблять, і з якої гідності. Так? Але діти – це ті маленькі кроки, які вони можуть зробити уже, будучи учнями. Ми про це сьогодні для дітей.